Мої вітання, любі красуні. Ідемо в пишну красу, завітаємо до цього мого улюбленого магазина і потрапляємо на Чорну п'ятницю. А в Чорній п'ятниці такі знижки. Ви подивіться, які дубляночки, шубки і знижка п'ятдесят відсотків. А ось ця красуня мене геть зачарувала. Біленька шубка із екохутра, збережемо тварин. Так, ну тут ряди, розбігаються очі. Так, вибрала, іду в примірочну, наскладала, навішала собі речей. Так, блузки, брюки, світера, пуловери. Гама капучино, сіра, беж, ну і квіточка. Так, одягла брюки бежевого кольору, одягла до нього цю кофтину, але щось воно мені не зайшло. Якось, якось ніби не моє. Так, половер з кольору капучино, з гарною горловинкою В-подібною, але якось мене затягнув. Так, і ще один пуловер, теж капучино, але він під горло, стискає мені якось дихання, не дуже подобається, тому я його не хочу. Так, а це кофтина. Так, пуловер чи свитер. Дуже гарна в'язка, плотна в'язка, крупна, але рукава. Так, ну і худі. Худі не можемо бути худі. Це для більш пишних красунь. Так, туніка білого кольору. Знову ж таки, під горло. Я не дуже таке люблю. Так, можна оздобити. Зробити ремінь чи пасок прицепити. Так, білий полувер, більш плотної в'язки, але знову довгий, знову я його підвернула і щось я себе в ньому не дуже бачу. Так, а це чорні брюки. Класика. Ну, так, спробувала з цією кофтиною. Ну що, любі мої, ось такий був мій вибір, я вам потім покажу, що купила я. А що я купила, ви побачите в наступному відео. Буде примірка і буде показ. До зустрічі на каналі.